Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Друзі, на календарі вже 10 липня. От, ну, спаржа вже благополучно росте, надіюсь, у всіх. От, вегетація продовжується, укоріняється. От, і дивіться, перебирав я там свій інвентар, от, сільськогосподарський, там мішки. От, і в одному мішку зачепилися такі два маленьких саджанці спаржі. От, ну, було їх багато в мішку, потім я їх забрав, а оцих не помітив, вони там на дні зачепилися. От, і це було в квітні місяці, от, коли вони туди попали в той мішок. От, і от до 10 липня, бачите, вже пройшло, ну, майже 3 місяці. От, і вони повністю висохли. Бачите, от вони в такому стані, висохшому. От. Ну, от нема в них признаків життя. От. І я хочу провести такий експеримент. Попробую їх замочити. От, воду приготував, розчин гумату. От у мене такий, зараз налью. От, налью в цей воду гумата. От, рукою незручно. Ну, налью. Тут грам 50-100 гумату у воду. Ну, якийсь просто стимулюючий розчин. Можна там якусь корневина, я не знаю, кого що є. Або просто в воді. Я думаю, можна було б. Ну, я в гуматі замочу. От ці два корінці. От, і після того, як вони наберуть вологи, попробую їх посадити. І разом з вами проведемо такий експеримент. От, наскільки живуча спаржа, от, чи <laughs> якщо протримати її навіть 2 місяці чи місяць без води, без нічого, от просто в мішку, в шкафу, там в тумбочці, на поличці там лежав. От, лежали ці два саджанці, от, висохли повністю, чи наберуть вони вологості, і чи відновляться вони, і чи проростуть, от, і чи буде з них якийсь толк. Ну от, саме це я хотів про це з вами сьогодні поговорити. От, ну от, коли вони наберуть вологості, там через 2-3 години, хай вони там наберуть. Потім я їх покажу, як я їх посадив, покажу місце, на якому я їх посадив, і десь через, може, я думаю, ну, через місяць подивимось, чи проростуть вони, чи ні. Ну, може, періодично буду їх відкопувати, дивитися, як вони там корінці є, чи нема. І буду про це вас інформувати. Так що на цьому поки що все. Кому була цікава така інформація, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Буде ще багато цікавого.